Всі ці речі я знайшла у секонд-хендах. І, що важливо, різних секонд-хендах, у різних містах. І це ще далеко не все, бо більшість я вже або роздала, або продала, бо ходжу в сешки з дванадцяти років. Це майже пів мого життя. І мій стиль, звісно, купу разів вже змінювався. Але секонд-хенди для мене це ідеальний варіант знайти свій одяг за приємною ціною і не боятись, що він тобі перестане подобатись через деякий час. В цьому відео я дам вам сім корисних порад, як завжди знаходити щось у секонд-хендах. Я Соня, і це мій блог про мене, про моє життя, про мій досвід і взагалі про будь-що, що я забажаю. Мене тут не було дуже давно, каюсь, але я дуже постараюсь, щоб більше таких пауз не відбувалось. Приємного перегляду, перейдемо до теми відео. Перше, це те, чим ви завжди будете нехтувати, але ви мене згадаєте. Згадаєте цю пораду колись. Це знати конкретно, що вам потрібно. Заходите в Пінтерест, надихаєтесь образами, створюєте дошки і визначаєтесь тим, що вам потрібно. Також можна відштовхуватись від пори року, але знати треба прям конкретно. Ось така футболка, ось така юбка, конкретну річ у конкретному стилі. Чому це важливо? Секонд-хенди зазвичай не маленькі. І коли ви туди заходите, часто буває таке, що розбігаються очі, не знаєте, куди піти, що шукати. І якщо у вас буде знання, що конкретно вам потрібно, таких думок у вас не виникне. Друга порада, вона суто від мене. Я помітила, що речі в сешках на вагу найчастіше краще, ніж у сешках з фіксованою ціною. Навіть я б сказала, не краще, а цікавіше. Тому якщо ви шукаєте не базу, а щось таке цікаве, я дуже раджу спробувати сешки на вагу. Прогулятись по своєму місту, містечкам навколо, до котрих ви можете доїхати на автобусах, і подивіться, які сешки вам більше подобаються, де речі краще, де краща якість. І обов'язково запам'ятайте, в які дні в них завози. І ми так плавненько переходимо до третьої поради. Ходіть у дні завозу. Звісно, я не кажу вам ходити о восьмій ранку, штовхатися з підлітками за якусь кофту. Але хоча б прийти у день завозу вже буде краще, буде набагато більша ймовірність, що ви щось знайдете. Або хоча б у наступний день після завозу. Тому запишіть собі у нотатках, зробіть собі якийсь ем, маленький списочок, у яких сешках коли завоз. Це вам точно знадобиться. Четверта порада – дивіться всюди. Не тільки речі з жіночого одягу, якщо ви жінка, але й чоловічі рубашки та речі у дитячих зонах. Це може бути корисно для тих, хто маленького розміру. Я помітила, що часто працівники секонд-хенду вішають маленькі жіночі, прям конкретно жіночі топи у дитячий відділ. Також не нехтуйте корзинами з одягом. Так, оці купи одягу, Ніби брудного, ніби якогось не такого, яке так вивалені кучею, не нехтуйте цим. Бо найчастіше там речі дешевше, це по-перше, а по-друге, там ніхто не хоче ритися, тому більше шансу знайти щось цікаве. Наприклад, ось таку чарівну вінтажну майку Dior, я так думаю, що вона оригінальна, я це перевірила, вона дуже гарної якості, я знайшла якраз в таких корзинах. Звісно, я розумію, що вам ця майка може не подобатись, у нас у всіх різний стиль, але знайте, це майка Dior! Ребята! П'ята порада – приміряй усе, що хоч трохи тебе чіпляє. Довіряй своїй інтуїції та надивленості у Пінтересті. Часто речі на вішаку виглядають так собі, але якщо ви її приміряєте, вона може добре на вас сісти, або у вас виникне ідея, як цю річ можна класно застилізувати. Шосте. Ходіть у сешки часто. Там постійно змінюється асортимент, і за більшу кількість походів у вас буде більше шансів знайти щось цікаве. І остання, сьома порада, вона трошки не про сешку, але я думаю, вона буде вам корисна. Якщо ваша ціль не саме секонд-хенди, а просто класні, цікаві речі за приємною ціною, у вас також є можливість полазити на о ел ікс чи шафі. Наприклад, оцей костюмчик я придбала на шафі всього за сто гривень. Да. Це усі поради. Сподіваюсь, вам було корисно. Дайте мені знати про це лайком і підпискою. Також, якщо ви хочете, щоб я зняла відео про те, як знайти свій прикольний, нестандартний, унікальний стиль, пишіть про це в коментарях. Гарного вам шопінгу! Заряджаю вас на супер-мега вдачу. Ще побачимось. Пока!